Що стосується іншого відтинку Куп'янщини, ситуація насиченіша, тому що ворог не зміг виконати завдання до першого листопада, вийти на Куп'янськ-Вузловий, закріпитися на Куп'янську-Лівобережному. Як наслідок, так, якщо можна в військовому форматі казати жартома, але воно десь так і є. Противник перевів, його генерали перевели особовий склад в режим камікадзе. Що це значить? Коли вони не можуть виконати якесь завдання у зв'язку з супротивом сил оборони, вони істерично починають кидати в бій все нове-нове поповнення, шукати резерви, ставити до строю поварів і тих, хто не мали по ідеї воювати безпосередньо як штурмовики, але знаходять цей ресурс, і плюс додатково гонять техніку на вбій. Як наслідок, ми маємо достатньо активні жваві ударно-штурмові дії від противника, цілодобові на Куп'янську відтинку, але знову-таки, чи вдається противнику отримувати якусь суттєву тактичну перевагу за рахунок такої чисельності втрат серед військ? Ні, не вдається.